Якщо Україні не дають військових технологій, ми маємо придумати їх самі, каже заступник міністра освіти і науки Максим Стріха. Щоб підтримати українських науковців, у США створили надзвичайний фонд для фінансування українських наукових винаходів. Тему досліджувала Ярина Матвійчук.
Із компонентів яблука, чаю, щавлю та деяких інших природних кислот українська група науковців Руслан та Людмила створили суміш, яка перетворює ржу на захисну плівку для металу. Ця ідея сподобалась американцям. Щоб допомогти новаторам, компанія сі ар ді еф Global надала їм грант. Один з новаторів, кандидат хімічних наук Андрій Бувайло, розповів «Голосу Америки», що природна суміш, яку назвали «Контрраст», може зберігати метал від корозії до семи років.
Дія контрасту заснована на тому, що вона хімічно реагує, речовини хімічно реагують з іржою на поверхні матеріалу і перетворюють її на захисну плівку, яка вкриває поверхню і не дає подальшій корозії розвинутись. Тобто це є перевага, наприклад, перед ортофосфорною кислотою, яка є, по-перше, дуже шкідлива, а по-друге, вона руйнує іржу, але не захищає поверхню. Тобто, якщо ви користуєтесь ортофосфорною кислотою, ви маєте миттєвий ефект, але в подальшому іржа повертається.
Першого клієнта група українських вчених знайшла в Індонезії, де через велику вологість метал швидко ржавіє. Андрій Бувайло розповідає, що вийти на міжнародний ринок їм допоміг грант сі ар ді еф Global. Тепер науковці тримають курс на співпрацю з заводом Антонова та Українським міністерством оборони. Від початку війни в Україні дванадцять тисяч науковців та викладачів в університетах, таких як Андрій, змушені були залишити свої домівки та роботу в Донецькій і Луганській областях. Загалом, за даними Міністерства освіти, з окупованих територій евакуювали двадцять шість університетів і науково-дослідних інститутів. Уся їхня матеріальна база лишилася під контролем бойовиків. Щоб ці вчені могли продовжити працю, їм треба відновлювати базу з нуля. Допомогти цим людям взялася американська компанія сі ар ді еф Global, яка оголосила про створення глобального надзвичайного фонду для підтримки переміщених українських науковців.
We believe there's a need in Ukraine for emergency support for scientists and innovators.
Ми віримо, що в Україні надзвичайна потреба в підтримці науковців та новаторів. Тож після деяких консультацій з нашими друзями в українській діаспорі, також з друзями в сі ар ді еф Global, з нашими партнерами в Україні, ми вирішили, що це варто зробити.
And so after consultation with uh, some of the Ukrainian American diaspora and some of the friends of C R D F Global and some of our Ukrainian counterparts, we decided that it would be worthwhile to create this fund.
Ми вже маємо деякі початкові внески і зараз є в процесі рекламування цього фонду, щоб привернути до нього більше уваги.
And um, as I said, we
За словами пані Кембл, гранти для науковців здебільшого плануються на закупівлю обладнання для вчених-інноваторів, матеріалів для проведення наукових досліджень, підтримку наукових подорожей за кордон.